Одразу хочу розпочати наш ефір із позитивних новин. І не знаю, позитивні вони для нас, але, можливо, не дуже для росіян. Але сьогодні у Криму жителі тимчасово окупованого півострова почули звернення від головного розвідника України Кирила Буданова. Ось давайте ми з вами зараз послухаємо, що ж чули сьогодні у Криму.
Граждане Украины, к вам обращается Кирилл Буданов. Украина возвращает все захваченные территории. Донбасс, Автономная Республика Крым и весь юг Украины навсегда вернутся домой. Мы найдем каждого предателя, предав Украину, где бы они ни скрывались. Все они будут ликвидированы. Всем патриотам время действовать пришло. Ждите, мы идем к вам. Слава Украине!
Слава! І ось таке звернення сьогодні пролунало на радіостанціях у тимчасово окупованому Криму. І нехай, звісно, люди, які зараз там проживають, знають, що невдовзі Збройні сили України зайдуть, і ми відновимо всю нашу територіальну цілісність. Зокрема, до речі, колаборант Аксьонов, очільник, так званий очільник Криму, він заявив, що будують там такі споруди оборони, але він сказав, що нехай вони будуть про всяк випадок, і якщо вони нам не знадобляться, ми будемо проводити там екскурсії. Так от я хочу йому сказати, що ці екскурсії, ймовірно, ми навіть можемо привести перших відвідувачів, і це будуть, звісно, що наші воїни, наші Збройні сили України прийдуть на цю екскурсію.